Привіт усім! Я журналістка NIKCENTER Альона Петрук, і у шостому уроці курсу програмування для журналістів ми дізнаємося, як зробити, щоб програма виконала код лише кілька разів.
Не захоплюйся, бо потім не зможеш злізти.
За мене не переживай, я вмію вчасно зупинитися.
На минулому уроці ми розглянули цикл while. Він працює, поки його умова є true, тобто істинною. А як бути, коли потрібно виконати блок коду лише кілька разів? Для таких завдань існує оператор циклу for та функція range. Функція range використовується для створення послідовності чисел. Вона приймає один або два аргументи. Перший аргумент – це початкове число послідовності, а другий аргумент – це кінцеве число послідовності. Якщо вказано тільки один аргумент, то другим аргументом за замовчуванням є один. У коді оператор for виглядає приблизно так: for i in range п'ять і включає наступне: ключове слово for, назву змінної, ключове слово in, виклик методу range з можливістю передати до трьох цілих чисел, двокрапку. На наступному рядку починається блок коду з відступом. Створимо нову програму з назвою hello крапка py, щоб можна було зрозуміти, як працює цикл for. For i in range п'ять. Print. Привіт. Це спроба номер плюс рядок i. У цьому коді цикл for виконує блок коду всередині п'ять разів. Змінна i приймає значення від нуля до чотирьох. Перший раз, коли він виконується, змінній i присвоюється значення нуль. Функція print виводить «Привіт, це спроба номер нуль». Після того, як Python завершує ітерацію, виконання повертається на початок циклу, і оператор for збільшує i на одиницю. Саме тому range призводить до п'яти ітерацій з i, яке встановлюється на нуль, потім один, потім два, потім три і нарешті чотири. Змінна i збільшується до цілого вказаного в range числа, але не включає його. Ось як виглядає блок-схема програми hello крапка py. Щоб отримати той самий результат, ми можемо використовувати і відомий нам цикл while. I дорівнює нуль, while i менше ніж п'ять. Print привіт плюс це спроба номер плюс рядок i. I дорівнює i плюс один. Зберігаємо під назвою «Привіт». Запускаємо скрипт.
Але, як бачимо, код став довшим і менш зрозумілим. Тому, коли ми маємо задану кількість ітерацій, то використовуємо цикл for. Пробуємо наблизити роботу циклу for до журналістики.
Добре, але для цього мені треба десять бочок пива, рок-н-рол і драбина, з якої можна видертися на другий поверх. Клас, клас, клас.
Зараз ми створимо просту програму, яка нібито фільтрує список статей, які були опубліковані в певний час. Articles дорівнює, відкриваємо квадратні дужки. Набираємо номер статті та дату, коли вона була створена. Закриваємо квадратні дужки. Target date дорівнює третє серпня дві тисячі двадцять третього року. For article in articles. If article date дорівнює target date. Print – це стаття, яку ми шукаємо, плюс article title. Else print – це інші статті, плюс article title. В цьому коді в нас з'явилися невідомі нам квадратні та фігурні дужки. Ними позначають списки та словники. Про них ми вже розповімо на наступних уроках. Давайте просто запустимо програму, яку назвемо articles крапка py. Як бачимо, у коді цикл for перебирає список статей articles. Для кожної статті циклу for перевіряє, чи збігається дата статті з датою target date. Якщо дати збігаються, то виводиться назва статті. Ви можете використовувати оператори break та continue всередині циклів for та while. Оператор break перериває цикл, а оператор continue продовжує наступну ітерацію циклу.
Або у тебе в програмі помилка, або ти найромантичніший на світі робот.
Деякі функції можуть бути викликані з кількома аргументами, розділеними комою, і range є однією з них. Це дозволяє вам змінювати ціле число, передане в range, для відстеження будь-якої послідовності цілих чисел, включаючи початок з числа, відмінного від нуля. For i in range десять, п'ятнадцять, двокрапка, print i. Перший аргумент буде точкою, з якої починається змінна циклу for, а другий аргумент буде до числа, на якому потрібно зупинитися, але не включаючи його. Зберігаємо та виконуємо скрипт. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Функцію range також можна викликати з трьома аргументами. Перші два аргументи будуть значеннями початку і кінця, а третій – аргументом кроку. Крок – це величина, на яку змінна збільшується після кожної ітерації.
Виконуємо скрипт. Таким чином, виклик range нуль, десять, два буде рахувати від нуля до восьми з інтервалами в два. Функція range є гнучкою в плані послідовності чисел, яку вона створює для циклів for. Наприклад, ви навіть можете використовувати від'ємне число для аргументу кроку, щоб змусити цикл for рахувати вниз, а не вгору. For i in range шість мінус один мінус один двокрапка print i. Цей цикл for матиме такий результат: шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Виконання циклу for для виведення i з range шість мінус один мінус один повинно надрукувати числа від шести до нуля. Модулі – це файли Python, які містять набір функцій і змінних. Вони використовуються для організації коду та повторного використання коду в різних програмах. Ви вже чули про такі функції, як print, input та range. Це вбудовані функції. Але Python має так звану вбудовану бібліотеку, яка містить певний набір функцій. Про це і розповімо зараз.
У коморі є вікно.
Скільки місця! Бендере, чому ти не живеш тут?
Жити у коморі? Ви смішні люди.
Щоб імпортувати модуль, використовуйте оператор import. Оператор import складається з наступних компонентів: ключове слово import, назва модуля. Не обов'язково, але можна додати інші назви модулів, якщо вони розділені комами. Після імпорту модуля ви можете використовувати всі функції та змінні, які він містить. Наприклад, модуль math містить функції для математичних операцій, а модуль random містить функції для генерації випадкових чисел. Імпорт модулів має кілька переваг. Вони роблять код більш організованим і легким для читання. Вони дозволяють повторно використовувати код у різних програмах, і вони надають доступ до функцій і змінних, які б інакше не були доступні. Якщо ви хочете імпортувати модуль тільки для однієї конкретної функції, ви можете використовувати оператор from. Оператор from складається з наступних компонентів: ключове слово from, назва модуля, ключове слово import, зірочка. Після імпорту модуля з використанням оператора from ви можете використовувати функцію, не вказуючи назву модуля. Наприклад, щоб імпортувати функцію randint з модуля random, ви можете використовувати наступний оператор from random import randint. Спробуємо написати невелику програму, яка використовує модуль random або його функцію random randint. Наприклад, програма, яка генерує сім випадкових чисел від одного до десяти Python.
Import random for i in range сім. Print random крапка randint один кома десять. Збережемо цю програму у файлі під назвою random number крапка py. Запустимо її. І у результаті ми отримуємо сім цілих випадкових чисел, що обумовлено циклом for та функцією range. Ми можемо змінити цей скрипт і імпортувати замість всього модуля random тільки функцію randint. Отже, знову відкриємо наш файл і відредагуємо його. From random import randint for i in range сім print randint один кома десять. На виході результат буде той самий, що у попередньому випадку, тобто сім цілих чисел від одного до десяти. Важливо знати, що не рекомендується використовувати назви модулів Python для імен ваших програм. Це може призвести до помилок, оскільки Python не зможе знайти модуль з такою назвою. Наприклад, якщо ви збережете програму з назвою random крапка py, а потім спробуєте імпортувати модуль random, Python імпортує вашу програму замість модуля random. У попередніх уроках ми розглянули функції та оператори, які допомагають керувати потоком. Це if, else, while та for. Ці оператори дозволяють нам ухвалювати рішення, які блоки коду виконувати, а які пропускати, а також виконувати код циклічно. Оператори break і continue є корисними, якщо вам потрібно вийти з циклу або повернутися до його початку. Ці оператори керування потоком дозволять вам писати більш складні програми. Ви також можете використовувати інший тип керування потоком, пишучи власні функції, які будуть темою наступного уроку. Дякую за увагу! Щоб не пропускати нові уроки курсу, підпишіться на ютуб-канал NIKCENTER та розсилку. Якщо наші уроки цікаві та корисні для вас, ви можете підтримати нашу роботу на BuyMeACoffee. Бережіть себе і допомагайте нашим захисникам та захисницям.